Здоровенькі були і честь wszystkim. Дорогі друзі, маю інформацію корисну для вас, хочу з нею з вами поділитися. Вона стосується категорії е, людей, які прибули з України в Польщу як біженці, тобто з початку війни. Отож, з першого квітня деякі категорії цих громадян зможуть подаватися на карту побиту. Перша категорія – це люди, які е, офіційно працюють. Друга категорія – це е, люди, які мають свій бізнес е, на території Польщі, підприємці. Третя категорія – це висококваліфіковані спеціалісти. Як це зробити? Дуже просто. Ви по місцю вашого проживання е, надсилаєте внесок, заяву до Ужонду Воєвудського. Тобто, в якому воєводстві ви знаходитесь, на той адрес і відправляєте свій внесок. Це зробити дуже просто. Або через канцелярію, або ж відправивши свої документи поштою. Вам не обов'язково буде їхати на відбитки пальців, тому що якщо у вас вже є песель зі статусом український, це дуже круто, тому що вам не потрібно буде особисто їхати в Ужонд. Також Ужонд залишає за собою право викликати вас, якщо будуть якісь запитання по внескові. Ну, я думаю, що все це буде відбуватися письмово, тому нікого з вас особливо там турбувати не будуть. Що вам потрібно для цього мати? Які документи? Внесок, заява, саме перше, фотографії, оплата в розмірі чотириста сорок злотих, це гербовий збір, і також оплата за сам пластик п'ятдесят злотих. Також вам буде потрібно підтвердження про сплату ваших податків, це документ називається ЗУС-ЗУА. І також, якщо ви на основі підприємницької діяльності будете подаватися, вам буде потрібен документ про незаборгованість з вашими податками. Дану карту побиту ви зможете отримати на три роки, це максимальний термін. І ще один хороший нюанс, що вам не потрібно буде при зміні працедавця змінювати карту побиту. Тож, друзі, це хороші зміни, Польща потихеньку дає їм можливість подаватись на карту побиту. Тому це круто, я вважаю. Це позитивні зміни. Бажаю всім хорошого настрою, швидкого закінчення війни, здоров'я вам та вашим близьким. До наступних зустрічей. Якщо вас цікавлять якісь запитання, можете писати їх в коментарях.